Потужний сигнал. І що ви бачите, друзі, це Капенабцайхен. Ну що, є сигнал? Можливо, 30 сантиметрів. І погляньте, що це. Це щось неймовірне. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо в такому чудовому лісі, будемо копати по Першій світовій війні, і тут будуть обов'язково знахідки. Я тут вперше, мені це місце показали камради, і разом з ними ми будемо шукати артефакти. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України в описі до відео і закріпленому коментарі. Я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Ну що ж, друзі, погнали по артефакти. Друзі, падав дощ, а тепер падає сніг. Погода казкова, і в мене були сигнали, гудзики, гільзи і перший сигнал, який вам можна показати, друзі, це Капенабцайхен. І в мене такого нема, і це щось неймовірне. Я вже бачу, що це щось круте. Погляньте, який він, артилерія, бачу вже. Погляньте, без голочки, але цілесенький. Йо, клас! Я мріяв про такий. Що це, 25-й полк? Подивіться, снаряд. А тут такий орел. Зараз я його трішечки краще помию і вам покажу. Чесно кажу, я давно хотів його знайти. Ось саме такого, тому що знайомий мій знаходив, а я ніяк не міг знайти. І ось він. Капенабцайхен мені в колекцію. До речі, друзі, хто не знає, що таке Капенабцайхен, ось тут у відео я все розповів. Можете перейти і подивитися. Друзі, трішечки помив, краще видно не буде, тому що це цинк і його потрібно професійно чистити. Ось бачите, 25-й полк якоїсь артилерії. Нижче прочитати немає можливості, тому що не видно повного тексту. Але тут я вам покажу, як він виглядав при житті, при гарному стані. Ну що ж, ось така знахідка, я вже задоволений і сподіваюся, ще щось буде цікавіше. Правда, бачу, стан не супер, але все одно є знахідка, і це надзвичайно приємно. Ось тут фрагмент голочки залізної ще. Ну, голочка — це не проблема, головне, що цілесенький. Ну що ж, йдемо шукати далі. Оце почався гарний сніг і гарна знахідка. Сніг продовжує падати і вже засипає сліди, що ми недавно ходили. Ну що ж, друзі, в мене є ще одна цікава знахідка, і це монетка. Перша за сьогодні монетка. І мені здається, що це два гелера. Два гелера чи не два гелера? Друзі, це два філера, дуже-дуже затертих. Ось бачу угорську корону. Корона, зверху похилений хрест. Ну, надзвичайно затерта, солдати ходили з нею, носили в кишені і ось бачите, як результат. Хоча стан, патини дуже хороші. Ну, але затерта, навіть двійки не видно. Просто ось такий Мідний круглий предмет. Але ми знаємо, що це за монетка. Ну, я знаю. І вам про це кажу. Що ж, почалися монетки, а де монетки, там можуть бути ще і капенапцайхени. Камради поки що нічого особливого не знайшли, копали якісь пляшки. Пізніше я все покажу, всі знахідки. Щойно, друзі, я знайшов цікавий сигнал. В принципі, тут всі сигнали цікаві, тому що там може бути щось таке, наче капенапцайхен, або якась медаль, або ще якась фалеристика. Але кольоровий сигнал глибоко, на глибині десь, можливо, 30 сантиметрів. І погляньте, що це. Ось таке кільце. Я його трішки вже протер. Ось тут воно ще в такому болоті. Але це болото легесенько знімається. І виходить ось таке кільце. Матеріал, мені здається, це олов'яниста бронза. Воно таке нерівномірне, лите. І таке враження, що це давнина. Можливо, Русь, а можливо і давніше. Тому що цей матеріал надто крихкий і пізніше, навіть у 700-х роках, він дуже рідко використовувався. Тому, можливо, тут є і давнина. В принципі, місця цікаві, болота і такі пагорби. Можливо, на пагорбах якраз колись і жили люди біля води. Відійшов декілька метрів від попереднього сигналу, і в мене знов такий дуже потужний, найпотужніший сигнал за сьогодні. І це якась незрозуміла річ. Погляньте. Таке враження, що також щось по давнині. У мене є декілька варіантів. По-перше, це могло бути дзеркало. А могло бути що? Конина, фалар якийсь на груди коня. Тому що тут є ось такий зачеп, виступ. Матеріал бронза. Чиститься погано, не проглядається нічого особливого. Ну, але по війні я такого не зустрічав. Техніка виробництва також лита. Ось тут добре видно, що предмет литий. Ну що ж, пробую шукати довкола. Можливо, не війну, а давнину якусь назбираю, хоча по війні в мене гарний капенапцайхен вже є. Так солдати їли, що ось ложку з'їли. Така попалася мені ложка, залізо оцинковане, без клейм. Так, нема нічого. Дешевенька, звичайна ложка. Солдати їли кашу і, можливо, якусь юшку. Такі були голодні, що з кашею і відкусили шматок ложки.
А там, де ложки, там і інші знахідки. Ось тут болото, я на пагорбі, ось малесенький бліндаж. І довкола цього бліндажа ходжу, і є якісь знахідки. Гудзики, гільзи, поки що нічого особливого, але все попереду. Друзі, я з впевненістю можу заявити, що цією ложкою їв артилерист. А знаєте чому? Декілька метрів звідти потужний сигнал, і що ви бачите, друзі, це Капенапцайхен! Другий. І такий же артилерист. Але в кращому стані. Ох, то сьогодні день, друзі. Мабуть, тут був цілий підрозділ з цього полку. Тому і капани є такі, а це капани рідкісні. Супер, друзі, супер. Зараз помию і вам покажу. Я вже сьогодні неймовірно задоволений. Така погода гарна. І капани апцайхени один за одним знаходяться мені. Ну що ж, друзі, а це вже красень. Бачу, пише польова гаубична артилерія. 25-й полк. Цей капенапцайхен буде справжньою окрасою моєї колекції. Ну що ж, друзі, що, третього шукати? Шукати третього чи ні? Чи нехай камради краще знайдуть? Мені вже достатньо, нехай камради шукають, а я підійду до них і подивлюся, що вони ще напікали. Можливо, в них також є такі капенапцайхени. Камрад копає, каже, тут є гарні пляшки, є гарні знахідки. От подивіться, яка в нього лопата спеціально для гарних знахідок. Ну що, є сигнал? Ну, але він вже тут щось викопав, а викопав гарну знахідку. Погляньте. Це німецька саперна сокира. Перша світова війна. Але просто великих розмірів. Такий тип мені ще не зустрічався. Почиститься і буде гарний артефакт. В іншого камрада є також цікава знахідка, і я вам зараз покажу. Дуже крута знахідка. А погляньте, яка знахідка у камрада. Австро-угорська пряга. Та подивіться, який рельєф чудовий, з зачепом, повний комплект. Ось, погляньте. Чудова знахідка, друзі, гарні позиції, гарну місцинку ми вибрали. І гарні знахідки вже знайшли. А що буде далі? А далі, я думаю, буде ще краще. Зараз ми йдемо обідати, ну а потім продовжувати наш гарненький пошук. Я ж казав, друзі, що тут є артилеристи. Ось погляньте, який гарний австро-угорський гудзик артилериста та ще й офіцерський. Бачите?
Гарна підкладочка, на підкладочці ще мають бути клейми, ну але я не буду терти. Ось так. Є знахідки, будуть ще краще. Гадаю, що ще будуть капени Абцайхени 25-го полку гаубичної польової артилерії. А чим, друзі, копали бліндажі австро-угорські солдати і траншеї? А ось цим. Велика саперна лопата, Австро-Угорщина. От потужний був сигнал. Хоча, скажу вам так, тут в основному були намети, але були і невеличкі бліндажі. Ми так з камрадами поговорили і вирішили, що тут був тиловий ротаційний табір 25-го гаубичного полку польової артилерії Австро-Угорщини. Тому що тут в основному намети, сміття і немає слідів бойових дій. Знайшов під деревом перспективний сигнал, і це виявилася кришка від кишенькового ліхтарика Німеччина, Австро-Угорщина, та ще й з такою лінзою збільшувальною. Ну що ж, і теж знахідка, правда, більше ліхтарика тут не було. Одна кришечка, загубив австрійський солдат її, а я її знайшов. Такий гарний сигнал був, я вже гадав, що це Капенабцайхен, але ні, це ось така кліпса на вухо великої рогатої худоби. І тут пише місто Мілец. Що це за місто таке? Я не знаю, поряд немає таких населених пунктів, можливо, це стара назва. Матеріал латунь, ось тут пише номер саме цієї корови, мабуть що. Ну і такі сигнали бувають, мабуть, тут була стара дорога, і люди переганяли цих корів. Спершу думав, що це фрагмент шрапнельного снаряду, але викопав, придивився і побачив, знаєте, що це, друзі, таке? Праска. Це підошва від праски. Австріяки, або українці, або угорці, або поляки, хто був в австро-угорській армії, собі прасували одяг. Ось тут була ручка, а ця праска ставилася на розжарену пічку, нагрівалася і можна було собі офіцерські білі сорочки прасувати. Ну ось такий артефакт. До речі, друзі, я вам скажу, що є третій Капенабцайхен і його знайшов камрад. Також 25-й артилерійський полк. Зразу ж камрад підійшов і показав Капена Абцайхена. Як я й казав, такий же самий 25-й полк, але цей особливий. Знаєте чим? Тому що він з голочкою, цілесенький Капенабцайхен. Погляньте.
Я ще, до речі, друзі, такого не знаходив, щоб три капена Абцайхени були в одному таборі, ну, три одинакових капени Абцайхена. І я гадаю, якщо тут добряче походити, будуть вони ще. Тому що сигнал в них не надзвичайно чіткий, хоча перспективний. В лісі вже потрішки темніє, але ми пошук продовжуємо, тому що видно ще добряче, бо випав сніг. Ну і в мене артефакт. Артефакт, який мене дуже часто переслідує. Це фрагмент траншейного щита по Першій світовій війні, Австро-Угорщина. Ось він. А саме кришка на віконце. На реставрацію беремо. Попадаються ще й такі тут артефакти. Мабуть, були і траншейні щити. Що ж, друзі, сьогодні зранку мок, а зараз підмерзаю. Спершу падав дощ, потім сніг, а зараз мороз. Всі знахідки ви бачили, і я гадаю, що це був надзвичайно результативний день. І знахідок було дуже багато і надзвичайно цікавих. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. Друзі, і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі є посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиєсь життя. Слава Україні! До перемоги!